Я не розумію, чому вона пішла з дому. У всіх таке життя і всі чоловіки є з якимись недоліками, то навіщо було стільки часу жити, а потім просто встати і піти? Це я про свою невістку Світлану. Уявляєте, прожити разом 12 років і привести на світ двійко дітей, а тоді, коли все вже владналося, просто піти. Це як так? Я розумію, що Володимир не святий, але ж усе вже налагодилося, і він вже став на ту одну стежку, а саме стежку сімейного життя. Вони одружилися молодими. Світлана взагалі пішла за Володею зі школи майже, навіть не повчилася, а одразу на світ з'явився Богданчик. То вже про яке навчання мова, так і жила без освіти і лиш біля хати працювала. Звичайно, що у нас велика господарка і робота є завжди, бо у нас і парники великі, і ми возимо на базар зелень і всі інші овочі, ще корова та свині. Коли сказали, що Богданчик трішки слабовитий, то ми ще й козу породисту придбали, все для дитини. А хто ж за тим всім буде дивитися? Звичайно, що вона, бо ж молода. А Володя теж не сидів без діла, але більше на торгівлі він та на розвозі, щось купити з добрив, матеріали, які треба. Вся така, знаєте, розумова робота. А Свята ж без освіти, що то школа? А от мій Володя і технікум закінчив, і все-все вміє. Далі з'явилася друга дитина, але вже Світлана геть себе запустила, то не дивно, що почали говорити, ніби Володя має на іншому селі якусь молодицю. А я що? Я в синові справи не лізу, Світлана мені не донька, аби мені за нею серце боліло, а онуки вони ж наші. Я їй сказала: перетерпи і все, а що зробиш і де дінешся з дітьми? Погуляє і вернеться. Я би й своїй доньці таке порадила, а вона що, поревіла та й усе. Може, й казала я їй, що вона не дуже виглядає, я вже не пам'ятаю. А що вона себе в дзеркалі не бачила? Ну, як я й казала, Володя трохи погуляв і в родину, а де дінеться? Тож добре розуміє, що є діти і треба разом жити. Потім люди ще щось пліткували про нього, але я вже тих людей слухати не хочу, бо у них язики без кісток. Я маю свою роботу, купа роботи, я не маю часу на ті плітки.
Інколи я чула, що вони сварилися. Ну, а хто не свариться? Ви десь таке чули, щоб усе тихо та мирно? Нема такого, це я вам точно скажу. І ось Володя вже вспокоївся, бо вже скоро 40 років, і молодість в носі не грає. Вже усе добре, бо й діти підросли, вже ми купили якусь техніку, аби легше працювати. Як на тобі, невістка зібрала речі і все. Без пояснень, без крику, без сварок. Просто зібрала сумки, викликала машину і поїхала з дітьми. Куди, нащо, з ким – невідомо. Якби я хоч щось помітила, якусь зміну в її поведінці, якісь натяки – нічого. Вчора ще подоїла корови та позбирала сметану на продаж, а вже на наступний день все спаковане і до побачення. Я не могла подумати, що вона кудись їде, я лиш побачила, що вона сідає в таксі і діти разом з нею. Я тоді подумала, що, може, десь якесь свято в школі чи що, тому не говорила нічого Володі, але вже й вечір, а їх нема. Я тоді до Володі дзвоню, чи, бува, Світлана до матері не поїхала, а він нічого не знає. Далі почав дзвонити до дітей, до неї, все поза зоною. Ви б знали, як ми переживали, яка ж вона безсовісна так нам закрутила голови, що ви собі не уявляєте. Отак піти, без бувайте здорові, без жоднісінької причини, то треба не мати зовсім совісті. Що ми перешукали, що ми до ранку не спали. Потім вона подзвонила матері, що вона в місті, в якому не сказала, що у неї все добре. Я Володі кажу: навіть не думай до тієї безсовісної їхати і шукати. Раз вона так вчинила, то так їй і треба. Володя мене повністю підтримує. Ви б бачили, як він змарнів, як він спереживався, як він то все близько взяв до серця. Знати я її не хочу, а як приповзе, то я вже знаю, що їй сказати. За всю мою доброту, за стільки років, отак віддячити, тьху!
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.